Всім привітики! І сьогодні я покажу, що ж я купила у магазині «Аврора». Ну, перш за все, ми сиділи 2 дні без туалетної бумаги, ніхто не хотів виходити. Ну, звичайно, вода є, тому це не проблема. А набір прищіпок я хотіла давно, бо коли я перу, то ну, їх завжди не хватає. А перу я за 1,5 неділі, ну і купила. Туалетний папір був по акції. По акції, так, він 24, а був 19. Набір прищіпок бамбукових, зараз я гляну скільки, 23,70. Давно їх хотіла. Вони дешевше, ніж пластмаса, тому що вони темніють згодом, але то нічого, зате вони натуральні. Купила знову сірники, це підпал, бо ніяких у Аврорі інших не було. Ці непогані, але з них летять іскри. І це не дуже приємно. Ну і також покажу, який килимок я купила для ванної кімнати. Той у нас став зовсім такий чорний, навіть порвався, бо у ванній кімнаті завжди у нас мокро, хоча є і воздуходувчик, але якось, ну так, мої любі. Зараз розгорну, покажу. Ось такий килимок. Розрівняємо під каміння. А це розпаковочка, якраз таки розбір продуктів, що я купила у хатці. Продуктова хатка, мережа магазинів. І ось торчин, кетчуп до шашлику. Він тут коштує 25,70. Далі сир. Сир у нас традиційний, голландський, 45%, по 231 гривні і вийшов на 68,84. Рядом горох, половинки по 19,80, але там 800 грам. Ковбаса, сервелат, сервелат Борки. Мені дуже він подобається, 88,20, а кіло 210 гривнів.
Бендерики з м'ясом взяла. І коштують вони 71,10. А тут у нас на 99,11. Ох і же Маша шкрябуха. Майонез. Хочеться борщу. Буде борщ завтра. І якраз таки оцей майонез олів'є 20,80. Ну і гірчиця міцна. Дуже любимо гірчицю, руна 210 грам, 21,30. І весь чек затягнув, ну тут два чеки, 351,28 і до шашлику кетчуп 25 гривень. Ну, ось так, мої любі. Невеличка така покупочка, але потрібна, бо на вечір треба щось їсти, і якраз будуть бандерики з кашкою. Мабуть, навіть кашка буде горохова. Ну, хочеться так. Краще б він розварювався, бо перед цим у нас був суп, ну не з цієї такої партії, з іншої, і він дуже погано розварювався. 2 години вариш, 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 і замочувала, і нічого не вийшло. Тому всім смачного, цілую, люблю, ваша Людмила.